Він свідомо зробив свій вибір, вирішив стати десантником Збройних сил України, повоював півтора місяця, пішов на три дня і не повернувся. Таке може статися з кожним, але ми маємо, що маємо. Він гідно прожив своє життя і, не ховаючись від військкоматів, вступив на службу, маючи проблеми із здоров'ям, можливості не служити. Спортсмен, полюбляв, полюбляв атлетику, бокс, виховував дочку. Дуже був порядний чоловік.
Був прикладом для усіх батьків. Він віддавав кожну частинку себе своїй дитині. Він віддавав не тільки матеріально вкладав в свою дівчинку, в свою маленьку принцесу, він віддавав духовні цінності, він показував прикладу зразкового життя. Він був відповідальний, комунікабельний, доброзичливий. Тут потрібно було бачити, коли дівчинка біжить, обіймає і в першому, другому класі вистрибує на руки до батька, цим все і сказано. Тут, напевно, слів не потрібно, слова зайві. Сама поведінка говорить за себе. Дитина бігла з радістю до свого батька. І мені дуже приємно було співпрацювати з таким чуйним батьком, і тому наразі сьогодні я не могла не прийти і не віддати честь цій хорошій людині.